Будь-які твердження щодо контролю ваги стосуються програми контролю ваги Herbalife Nutrition, яка, поміж іншого, включає збалансовану дієту, регулярні фізичні навантаження, щоденне вживання необхідної кількості рідини, вживання дієтичних добавок за необхідності та достатній відпочинок. Всі результати індивідуальні та можуть відрізнятися. Наведені доходи та методи просування бізнесу індивідуальні та нетипові. Для отримання додаткової інформації про можливі доходи незалежних партнерів зверніться до щорічного звіту про середній рівень винагород, що виплачується компанією Herbalife Nutrition і опубліковані на сайтах www.herbalife.com та www.myherbalife.com. Побудова роздрібного бізнесу, який би міг би забезпечити вищезгаданий рівень доходу, вимагає значного часу. Діяльність незалежних партнерів з навчання та підтримки інших незалежних партнерів в якості спонсора є їх особистим вибором та веде до отримання комісійних та інших способів винагород, що є частиною їх доходу. Ця аудіокнига не є рекламою та призначена для співробітників Herbalife Nutrition та незалежних партнерів Herbalife Nutrition. Колекція тренінгів Марка Х'юза. Розділ 1. Дозвольте розповісти вам про декілька принципів, що були важливими в моїй роботі.
Let me just give you a couple of concepts here that have been very important for the way that I've always operated, okay?
Безліч людей протягом багатьох років запитували мене: «Марк, як ти зміг, будучи дистриб'ютором компанії, досягти такого успіху?»
And a lot of people have asked me over the years, Mark, how is it that you've been so successful as a distributor with the company, okay?
І ось причина – дуплікація, вкрай важлива складова нашого бізнесу.
And the biggest reason is that duplication is an extremely important part of our business.
Іншими словами, якщо ви багато говорите з людьми, це відмінно, але самотужки ви все одно зможете поговорити з обмеженою кількістю людей.
In other words, if you do a lot, that's great.
Ви повинні прагнути, щоб у вашій організації було багато людей, багато очей і ротів, які роблять те саме, що й ви.
But you can only do so much with your one mouth. What you want to have is lots of people down below you, lots of mouths and lots of eyes who are doing exactly the same thing that you're doing, okay?
Якщо ви хочете залучити більше людей, а в Herbalife на сьогодні налічується понад 500 тисяч дистриб'юторів у всьому світі. І ми б ніколи не досягли цього, якби не підтримували наш бізнес.
And so if you're going to get large amounts of people, and Herbalife today has over 500,000 distributors all over the world, okay?
І я хочу, щоб ви це записали, бо це кілька ключів до успіху. Перше – це продукт. Я говорю це щиро, бо я був дистриб'ютором в інших компаніях.
And we would never be able to do that if we didn't keep our business. And I want you to write this down because there's been a couple of big things that have been key to my success.
І нічого подібного до того, що сталося зі мною в Herbalife, там не відбувалося. Номер один – це наш продукт.
Number one is the product.
Це була філософія, що дала старт компанії, вона залишається незмінною.
And I say that very sincerely because I was in two other companies before as a distributor, and not anything like what's happened to me over here happened to me in those companies, okay?
Ми лише вдосконалюємося з кожним новим продуктом. Другий ключ до мого успіху – це те, що всі мої дії є дуже простими. Моїм дистриб'юторам дуже легко за мною повторити.
Number one is our product, and that was the philosophy that started this company and has done nothing but get stronger with every product that we've come out with.
Здається, що всі мої слова та дії є чимось чарівним. Коли я розповідаю про продукти компанії, я не так багато говорю саме про продукти.
The second key to my success is that everything that I do is very simple to do.
Кожен із вас збирається зробити презентацію по-своєму, як йому хочеться. Але коли ви підете на вулицю розповідати про наш продукт, ось що ви повинні робити.
It's very easy for my distributors to copy.
Запишіть.
And it seems like everything that I do and I say seems magical, okay?
25% часу ви повинні розповідати про продукти. 75% часу ви повинні розповідати свою історію або історію іншої людини про те, як вона скинула вагу і як продукти допомогли їй змінити харчування.
So when I'm presenting the products to someone, okay, there's not that much I really say about the products, okay? Now, each and every one of you are going Have your own little twist and way that you want to do it, okay?
Я намагаюся говорити просто, тому що якщо я говорю просто й отримую хороший дохід, то безліч людей вступають до бізнесу.
But if you're going to go out and present the products, okay, here's what it should be, okay?
Вони запитують, що ви робите і говорите, щоб заробити 5-6 тисяч на роздрібному продажі продукту.
Write this down. 25% should be on telling them about the product, whatever you're going to say.
Слухайте, все, що потрібно робити, це користуватися нашими приголомшливими продуктами. Ви п'єте Формулу 1 двічі на день, ви будете почувати себе чудово.
75% should be spent on telling your story and everybody else's story on how they've lost weight and how it's worked for them.
Є три класних смаки – шоколад, ваніль і полуниця. З якого ви хочете почати? Можливо, ви не захочете ось так просто розповідати, але чим більше ваша мова буде схожа на мою, тим краще для справи.
Now, the reason I keep everything so simple and so easy to say is because if what I say is simple and easy to say, and I start making lots of money from it, then lots of people, when they start joining the business and they say, well, listen, what do you do?
Приходив доктор Лері Мей і показав відмінну презентацію. Чи не так? Вона була чудова. Сьогодні я привів доктора Мея не для того, щоб вчити вас робити презентації.
And what do you say to make this 5,000 or 6,000 on retailing the product?
Сьогодні ми запросили доктора Мея, щоб він дав вам більше інформації про продукти, щоб ви, як дистриб'ютори, були абсолютно впевнені, що у нас чудові продукти.
If I say, listen, all I say is, hey, listen, all you got to do is use these incredible nutritional products, which there's a few of them, okay, and you drink the Formula One twice a day, and it cuts your appetite down, it makes you feel wonderful, and there's three incredible flavors, chocolate, vanilla, strawberry.
Потрібно, щоб ви відчували саме це, тому що коли ви спілкуєтесь із кимось, ваші очі й ваша щира мова, люди це відчувають. Не так важливо, що саме ви говорите про продукти. Важливим є те, що ви відчуваєте, коли говорите про продукти.
Which one would you like to get started on? Now, you may not want to make it quite that easy, but the closer you can get to that, the better it's going to be, okay?
Саме на це люди западають. Тому девізом компанії завжди було, по-перше, користуйтеся продуктами. По-друге, носіть значки та розмовляйте з людьми.
Now, Dr. Larry May came up, and he gave an incredible presentation, didn't he?
Тому що якщо ви вірите в продукти, то решта додасться. У вас буде багато клієнтів, багато з них стануть дистриб'юторами.
The great confident about the product, and they can go.
Вони вже зараз готові стати відмінними дистриб'юторами, тому що вони впевнені в продукті і вони можуть іти вперед.
So I'm going to give you a small example here, okay? And this is nothing to take away with Dr. May's presentation.
Я наведу вам невеликий приклад.
We do this on purpose to get you guys what I call herbalized, so you feel strength about everything that you're going to go through with different customers.
Приклад зовсім не для того, щоб відволікти вас від презентації доктора Мея. Ми робимо це для того, щоб ви стали, як я кажу, хербалізованими, щоб ви відчували силу відносно всього, що вам доведеться долати в спілкуванні з клієнтами.
And we want you to have that confidence with every customer that you have, because it's that confidence, it's that way you look at them, it's that way you feel about what you're saying to them that makes them feel so confident about getting on the product and trying to lose their weight one more time, okay?
Ми хочемо, щоб ви були впевнені з кожним клієнтом, тому що ця впевненість, те, як ви на них дивитеся, як ви говорите, дає їм впевненість для придбання продукту і ще однієї спроби скинути вагу.
The only difference in this one is this time it's going to work.
Різниця в тому, що цього разу все вийде. Щоб показати нам на прикладі, скажімо, як ви думаєте, якби доктор Мей робив такі презентації, як для вас, для всіх людей, чи продав би він комусь продукт?
Now, just to show you an example of this, let's just say that do you think that if Dr. May did a presentation with a number of people that he did here today, that he could get somebody on the product?
Звичайно, без питань, він міг би продати його багатьом. Але є проблема. Уявімо, що він дистриб'ютор.
Of course.
Він робить презентацію на годину і продає комусь продукт на $100.
Okay? There's no question about it. He could get people out, a lot of people onto the product, okay?
На це пішла ціла година, але він робить це цілий день.
But here's the problem with it, okay? Let's watch it now.
10 годин на день. І він, продаючи продукт у роздріб, отримує 7 тисяч доларів на місяць.
He becomes a distributor. And let's say he goes out and he does this presentation, which takes an hour, okay?
У нього відмінно виходить. Далі Мері, його клієнтка, обожнює продукт.
And he sold someone $100 worth of product, and it's taken a whole hour.
Вона схудла на 25 кілограм.
Почула приголомшливу презентацію, яку він провів. Усі в кварталі запитують Мері про продукт, який їй допоміг, і вона починає думати: напевно, я стану дистриб'ютором. Зайду до доктора, запитаю, що мені треба говорити, і, можливо, зможу продавати продукт. Так? Вона повертається до доктора Мея і каже: доктор Мей, що потрібно робити, коли я йду до клієнтів і говорю про продукт? І він починає: дозвольте повторити те, про що я вам розповідав минулої зустрічі. І він говорить цілу годину. Він промовляє цілу годину, і в процесі бідна домогосподарка думає: о Боже, не дивно, що він отримує $7 тисяч на місяць. Він такий освічений, пройшов багато тренінгів, він багато знає про продукт. Не дивно, що він стільки отримує, якщо чесно, не думаю, що зможу так само. Не хочу так багато вчитися, у мене немає на це часу, це не для мене. Тому ми хочемо, щоб доктор Мей зачарував вас особисто, щоб ви надихнулися та поглянули людині в очі й сказали: Herbalife неперевершений. Коли ви презентуєте продукт, вам не треба так уже й багато робити, досить бути захопленим продуктом. І коли хтось запитає вас про значок і скаже: ну і як ви скидаєте вагу? Ви відповідаєте. Ідеальна відповідь. Відповідь Марка Х'юза. Запишіть цю фразу. Хтось запитує, як? А ви відповідаєте, ви просто в це не повірите. Запишіть. Давайте ще раз. Ваша миттєва реакція є дуже важливою. Тому що якщо на запитання «ну і як ви скидаєте вагу?», ви почнете говорити «ну не знаю, є коктейлі та дієтичні добавки», це погана ідея. Вони не повірять у вашу наснагу і вашу захопленість продуктами. Коли вас запитують про продукти, важливою є ваша перша реакція. Тому коли вас запитують, як ви схудли, ви повинні сказати: ви просто не повірите, це неймовірний продукт. Називається Herbalife. Він неймовірний. Я схудла на 7 кілограмів. Він містить усі поживні речовини. Я замінюю 2 прийоми їжі коктейлями і ще п'ю дієтичні добавки. До того ж, коктейлі бувають 3 смаків – шоколад, ваніль, полуниця. Який ви хочете спробувати? Хто може цим займатися? Будь-хто. Це важливо. Ви хочете займатися бізнесом, який може займатися кожен. Ведете ви його так само, як я, або по-своєму. Суть у тому, що ви не хочете говорити багато. Ви хочете говорити про продукт 25% часу. 75% ви даєте слухачеві впевненість у тому, що ви схудли, та інші люди теж схудли. Демонструєте свою впевненість, переконаність і те, що ви відчуваєте стосовно продукту. Коли вони захочуть стати дистриб'юторами, і ви покажете, скільки заробляєте на роздрібному продажі продуктів, вони теж захочуть так само. Вони подумають, якщо це все, що потрібно говорити і робити, це для мене, я підписуюся. Це те, що треба. Дуплікація.
У такому бізнесі ви не так багато можете зробити самі.
The things that make you feel hungry. So whether you do it exactly the way that I did or a little bit different, what the concept is, is you don't want to say a lot, okay?
Вам потрібно багато вуст, що говорять те саме, що й ви. Ви можете дуплікувати себе своїми зусиллями. Ви можете почати створювати основу свого чека, можливо, свого бонусу, про який ми поговоримо пізніше.
You want to keep your presentation to 25% of the presentation on the product, 75% giving them confidence about what you've lost and what other people have lost, and your confidence and your conviction and how you feel about the product, okay?
Чи має це сенс? Хочу пояснити вам, чому я думаю, що роздріб є важливим. Тому що роздріб – наріжний камінь бізнесу. Не думайте, що ви просто прийдете в бізнес, привернете трильйон людей і розбагатієте.
And then that way, when they start wanting to become a distributor of the company and you show them how much you make on retailing the product, and all you're saying is shakes and 3 tablets a day and eat what you want and cut back and give me the money and I'm getting rich, they'll all want to do it too, because they're going to say, hey, if that's all I got to do and that's all I got to say, that's simple enough for me to do it, I'll sign up.
Звичайно, ви можете залучити багато людей і продавати їм кваліфікаційний об'єм, і ваші люди будуть продавати кваліфікаційний об'єм тощо. У вас на короткий час все запрацює. Але ви отримуєте фальшивий дохід. Якщо ціла група займається тільки цим, і вони не продають клієнтам реальні продукти, ніхто не використовує ці продукти і не приходить наступного місяця, щоб замовити ще, то вони не зможуть продавати і робити нові закупівлі.
And that's what you want, duplication. Because in a business like this, you can only make so much with your own mouth.
І в той момент, коли залучення нових клієнтів сповільниться, все так і розвалиться.
What you want is lots of mouths who are saying the same things that you're saying. You can duplicate yourself through your efforts, and you can start building your royalty override check and eventually your production bonus check, which we'll talk about later.
Немає потреби говорити про те, що якщо вся організація продає продукт у роздріб, то сума в чеку повинна зростати кожного місяця.
So I want to just give you a couple of tips on why I think retail is so important, okay?
Ось пара моментів про роздріб, в які я твердо вірю, і чому вам потрібно займатися роздрібними продажами.
Because retail is really the cornerstone of the company.
Перше. Мені подобається, коли мій новий дистриб'ютор продає продукт відразу, тому що він може одразу покласти гроші до власної кишені.
Don't think that you're just going to come into the company and recruit a zillion people and then everybody's going to get rich, okay?
Це дуже надихає, тому що в більшості видів бізнесу не можна почати працювати й одразу покласти гроші до кишені.
You can certainly recruit a lot of people and sell people $4,000 orders, and your people sell people $4,000 orders, and so on.
Якби ви вирішили відкрити невеликий салон краси тут, у Кореї, скільки б це коштувало?
And you may get some momentum going on for a short period of time, okay?
Можливо, 20 тисяч доларів. Самі переведіться в юані.
And you get that false income going on.
Якби ви це планували, то перше, що потрібно було б зробити, це повісити вивіску, найняти працівників та бухгалтера для ведення обліку, мати товарні запаси.
But if the whole group, if that's all they're doing and they're not selling the actual product to the customer, and someone's not eating it, and then coming back the next month and eating it, they're not all going to keep selling that 4,000 and rebuying it.
Все це треба було б робити. Але вам, як дистриб'ютор Herbalife, цього робити не доведеться.
And in the minute the recruiting slows down to any degree whatsoever, the thing's going to crash just like this.
І вони не кладуть гроші до кишені кожного дня. Коли приходять перші клієнти, то оплачуються накладні витрати.
There's no reason why a check shouldn't go up every single month as long as the entire organization is selling the product at retail.
Клієнти продовжують приходити, йде оплата інвентарю, оплата витрат на юриста для реєстрації компанії. Тому я називаю Herbalife найкращою можливістю для середньої людини почати свій власний бізнес.
So here's a couple of things that I believe very strong in retail, okay? Do retail. Number one, I like to get my new distributor selling the products immediately because this is where they can put their money in their pocket now.
Тому вам не потрібно управляти товарними запасами, не потрібно керувати працівниками. Все, що вам тут потрібно, і це неймовірно, це користуватися продуктом, отримувати задоволення від нього, продавати, приводити людей до бізнесу, приводити їх на тренінги та примножувати бізнес у ваших людей.
And that's very exciting because most businesses, you can't start a business and put money in your pocket now. I mean, even if you were to start a little tiny beauty salon, okay, here in Korea, how much would it cost to open up just a little beauty salon?
А ми організовуємо тренінги для вас і вашої організації, розробляємо і поставляємо продукти. Це найнеймовірніший бізнес, який був в історії підприємства.
But probably around 20,000 US, you convert that into won, okay?
Це приголомшливо. Мені подобається те, що люди можуть відразу почати отримувати дохід.
And if you were to do that, the first thing is they got to get a big sign on there.
Днями я був на тренінгу із Джоном і Сьюзен Петерсонами, чий дохід минулого року склав 5 мільйонів доларів.
They got to hire an accountant to set up their books. They got to have employees. They got to have inventory. They got to do all
Джон раніше працював у сфері нерухомості. Я сказав: "Джон, скільки часу тобі потрібно, щоб заробити на нерухомості?" Він сказав, що зазвичай йому було потрібно від 4 до 6 місяців, щоб укласти контракт про продаж земельної ділянки. Я подумав: боже, мені важко це зрозуміти, чекати 6 місяців, щоб заробити трохи грошей. Ви бачите? Одна з найчудовіших речей полягає в тому, у вас були коли-небудь новачки, які так бояться продажів і Herbalife, що говорять: "Не думаю, що зможу це зробити". Але згодом вони йдуть до першого клієнта і запитують свою бабусю: "Не хочеш купити продукт?" Бабуся погоджується, і новачок думає: "Я найкращий продавець у світі". Їх начебто підмінюють від одного маленького так, далі вони отримують два так, потім три, потім чотири, і потім вони в захваті від цього бізнесу. Чим більше вони радіють, тим більше говорять. Чим більше вони говорять, тим сильнішим є їхнє захоплення і вищим дохід. Це просто приголомшливо. Тому нам потрібно захищати себе, дистриб'юторів і компанію. Наступна причина, чому мені подобається роздріб, хоча зараз вона не є проблемою, але згодом виникне. Я просто попереджу. Ми перші, хто виходить на ринок із цими видами продуктів. Те саме було в Японії. До нас ніхто й ніколи таких продуктів на ринку не продавав, але через 4 роки стали продаватися 25-30 інших продуктів, таких самих, як наш. Вони завоювали ринок. Одна з причин, чому потрібно продавати в роздріб, навіть якщо ви на вершині президентської команди, ви повинні продовжувати продавати в роздріб не тільки заради доходу, а й ви повинні продавати в роздріб. Запишіть це, представники президентської команди, щоб показати своїй організації, що ви продаєте продукт. Тому що якщо ви не продаєте продукт, то дистриб'ютори не продадуть продукт. Якщо вони не продадуть продукт, вони не отримають дохід. А це перше, що їм треба зробити. Але ось ще, коли ви працюєте весь час, ви постійно в курсі того, що відбувається на ринку. Люди запитують, чому одне відрізняється від іншого. Якщо ви на ринку, ви не тільки дізнаєтеся, що люди думають, але ви довідаєтеся про їхнє невдоволення, що є важливим для вас як для спонсора, який навчає свою організацію всього того, з чим вони можуть стикнутися на ринку. Ще одна причина, найголовніша причина, чому мені подобається роздріб. У кожного взагалі є своя чудова історія. Іноді ви зустрічаєте людину, у якої є ще приголомшливіша за вашу історія. Коли у вас з'являється хтось в якості першого клієнта, і він худне на 25 кілограмів, і у нього поліпшується самопочуття. Ці люди відчувають себе краще, ніж будь-коли. Вони кажуть вам: "Дуже дякую, що розповіли про Herbalife". Цієї миті ви розумієте, що цей бізнес не просто є джерелом доходу. Це дійсно така річ, за допомогою якої ви допомагаєте людям.
Ви скажете: я пишаюся тим, що ношу значок.
Okay? And it was similar to what I had happen in Japan.
Я пишаюся тим, що розповідаю людям про продукти.
And I told these guys, because we were the only company in Japan at that time that were selling these type of products.
Я пишаюся тим, що я дистриб'ютор Herbalife.
There was never anything that came into the market like that.
Бажаємо, щоб у кожного з вас була така впевненість.
But within 4 years, there was 25, 30 other products like ours that were hitting the market, okay?
Вона з'явиться. Якщо це трапилося тут, відмінно. Якщо зараз її немає, приходьте на наступний тренінг. Ходіть на тренінги, поки це не відбудеться.
And one of the reasons why you want to continue to retail, even if you're at the top of the president's team, you want to continue to retail not only to make money, but you want to retail, write this down, President's team members, to show your organization that you sell the products.
Це начебто натхнення, яке повинно бути усередині вас. Тому що якщо щось станеться, що зіб'є вас зі шляху, ви залишитеся з Herbalife. І немає перешкод тому, щоб вам на задніх рядах зали, а там сидять новачки, перейти до Well Team, потім до команди Get, далі до команди мільйонерів.
Because if you don't sell the products, they won't sell the products. And if they don't sell the products, they're not going to get the money in their pocket quick, which is the first area thing that they need to do, okay?
І, звичайно, кожен із вас може стати членом президентської команди. Гадаю, вам на задніх рядах важко в це повірити, але всі люди, які сидять попереду, були колись на задніх рядах.
But the next thing is that when you're out there all the time, you stay current with what's happening in the marketplace.
Я зустрічався з ними, коли їм було погано, я знаю їхні історії.
People ask you, why is this different than that is different?
Тому хочу поговорити про підтримку клієнта.
And if you're out there, you can not only learn what the people are thinking, you can learn what the objections are, which is important for you as a trainer to train your organization about what they're going to face when they go out there into the market.
Ми трохи поговорили про продажі. Підтримка клієнтів є вкрай важливою. Скільки людей у залі люблять займатися цим? Мені це теж не подобається. Ніхто не любить займатися підтримкою.
So that's another reason.
Підтримка важка, тому що коли ви продаєте, ви відразу отримуєте гроші.
The biggest reason why I like retail is this.
А коли ви займаєтеся підтримкою клієнта, ви грошей не отримуєте.
Everybody in the room is going to have an incredible story, okay, an incredible story.
Але підтримка, запишіть, це те, де всі гроші, тому що дати клієнту продукт – це перший крок.
But sometimes you get a person that has even a more amazing story than you do yourself.
Підтримка клієнта – це другий крок, що дає клієнту змогу схуднути і стати вашим клієнтом назавжди.
And when you have someone that's the first customer that you have, that you get that loses 25 kilos and all kinds of different problems go away, and they are healthier than they've ever been in their entire life, and they come to you and say, thank you so much for giving me this Herbalife product.
Причина, з якої я не пішов торгувати таким продуктом у супермаркеті, полягає ось у чому. Якщо ви купили продукт у супермаркеті, приготували його і вам не сподобався смак, ніхто з супермаркету не позвонить і не пояснить, як приготувати коктейль інакше. Тому я даю вам підказки, як працювати з клієнтом.
That's the day that you're going to know that this business is a lot more than just making money.
Вони хочуть, щоб ви вірили, що вони схуднуть більше, ніж вони самі.
It's truly a thing where you are helping people out.
Вони хочуть бачити ваш ентузіазм у ваших очах, у вашому серці.
And that's the day when you are going to say, I'm proud to wear my button.
Ось що я скажу. І якщо ви будете заглиблюватися в усе, ви відчуєте, що значить бути клієнтом.
I'm proud to go out and talk about the products.
Багато людей кажуть ні, кажуть, що не хочуть користуватися продуктом, але це не означає ні.
I'm proud about being an Herbalife distributor. And that's the kind of faith, okay, that we want everybody to get.
Вони мають на увазі, що не хочуть чергової програми схуднення.
And you will get that at some point.
Справа не в вас, не в вашому одязі або стані чека та бізнесу.
If it happens here today, great. If it doesn't happen here, come to the next training class and the next training class and the next one until it happens, because in that time, that's the kind of depth of courage that we need you to have in the pit of your stomach, so that when certain things come along that try to get you off track, you stay here on track with Herbalife, and there's no reason why you can't come from the back of the room.
Це просто означає, що люди не хочуть напружуватися ще раз. Коли ми це розуміємо, ми можемо говорити з людиною так, щоб вона повірила не в наші слова, а в те, що ми відчуваємо щодо сказаного. Важливі ваші емоції. Тому люди купують продукт і в підсумку худнуть. Той, хто був негативно налаштований, стане щасливим. І чоловік вашої клієнтки теж скористається продуктом і схудне.
I'm talking everybody in the back of the room that's a brand new distributor, to working yourself up to the world team, to getting onto the Get team, to working yourself up to the millionaire team.
Вони обидва поліпшать самопочуття. І коли вони гуляють у неділю, всі сусіди бачать, як ця сім'я добре себе почуває і виглядає.
And yes, every single one of you can come to the president's team.
Сусіди кажуть: «Боже, вони кращі за всіх» тощо. Потім вони чують про бізнес Herbalife, їх запрошують на зустріч у вівторок.
Probably hard for a lot of you to believe in the back of the room, but all these people that you see up here in the front, they were in the back of the room at one time too.
Незабаром вони можуть потрапити до Well Team, ще пізніше, ставши членами команди Get, можуть заробляти свої 10 тисяч доларів 3 місяці поспіль.
See, I met all these guys when they were broke, you know what I mean? So I know their story. So I want to talk to you about follow-up, okay?
Хочу поділитися ідеєю.
We've talked a couple of things about selling the product.
Коли ми заснували компанію, у мене були гарячі дистриб'ютори.
Follow-up is extremely important.
Нам вони були необхідні на самому початку, тому що кожен, кого я залучив тоді до бізнесу, був людиною неділового складу.
Now, how many people in the room love follow-up? I don't like it either. Nobody Follow-up, okay?
Це були домогосподарки, гончарі, вчителі.
Follow-up's kind of hard because you're there and when you sell the product, you make money instantly, and when you're following up, you're not making any money at that point.
Потрібно було їх підтримувати, як ніби вони були в звичайній сфері бізнесу. Тоді у мене з'явилася ця концепція. Її не обов'язково застосовувати до всіх. Хтось прийшов просто заробити $500 на місяць.
But follow-up, write this down, is where all the money is.
І якщо це про вас, то ви вже почули досить. Але тут є люди, які прийшли заробити 50 тисяч, 100 тисяч доларів і більше.
Because, see, just getting them on the product is one step. Following up is the step that will help them take the product correctly and get them to be customers forever.
Наступна частина для вас, друзі. І це добре не тільки для людини, яка хоче отримати дохід, а й для спонсора, щоб підтримувати і себе, і своїх людей в роботі.
The reason I did not go to selling this kind of product in a supermarket as opposed to doing it the way that we do it is because if you bought the product from the supermarket and you came home and you used it and you didn't like the taste, no one's going to call you up from the supermarket and tell you how to make the shake differently.
Це те, що я називаю залученням 10 людей щомісяця. Цей план працює від самого відкриття компанії. Перша частина стосується роздробу, про який ми вже говорили. Отже, потрібно говорити з 10 людьми щодня. Говорити щодня з 10 людьми про продукт. Підхід повинен бути такий самий, як і на звичайній роботі, тому що це бізнес вільного підприємця і тому що це ваш власний бізнес.
So I'll give you a couple of tips on when you're following up with your customers.
Ви президент і генеральний директор компанії.
They want you to believe that they're going to lose weight even more than they believe in it themselves.
Вам потрібно засвоїти звички, як ніби ви працюєте на звичайній роботі.
They want your excitement.
Хоча те, що ми робимо, є незвичним.
They want your enthusiasm.
Ми робимо більше.
They want to see what's in your eyes, what's in your heart, okay?
Але на звичайній роботі ви реєструєтесь о 9:00, і ваш бос говорить: ось що ви повинні робити весь день до 17:00, інакше я вас звільню.
And I'm telling you something. If you'll just get down deep and feel what it's like to be the customer, okay?
У Herbalife вас не звільнять.
Because most of the customers, if they say no to you, they don't want to try this.
Якщо ви цього не зробите, ви заробите менше.
Let me tell you something. They don't mean no.
Але якщо зробите, то можете заробити багато.
Just a concept, okay, that I had all my hot distributors on when we started the company.
Це те, що я називаю працювати на себе в якості дистриб'ютора Herbalife. Це звичка говорити про продукт із 10 людьми щодня.
And we really needed this in the very beginning because everybody that I got in the company in the beginning was not anywhere at all a business type person, okay?
Припустимо, що у вас буде 2 вихідних на тиждень. Залишиться 22 робочі дні на місяць. 22 множимо на 10 осіб на день, з якими ви говорите про продукт, отримуємо 220 осіб.
They were housewives and
Якщо ви зацікавили тільки чверть із них, то залишається 50 осіб, які візьмуть продукт.
clay potters, and they were school teachers.
Це дасть вам хорошу основу для роздрібного бізнесу.
And but so they needed some things that would keep them on track as if they were in a regular, normal type business.
Тепер якими є середні об'єми продажів? 200? Ого, ви хороші продавці. Вони дадуть $200. Давайте поділимо навпіл.
And that's where I came up with this concept.
Скажімо, $100. Це може дати 5 тисяч доларів обороту на місяць.
Now, this is not for necessarily everyone, okay?
І у разі 40% прибутку буде 2 тисячі доларів на місяць або 24 тисячі доларів на рік від того, що ви просто будете говорити з 10 людьми щодня.
There's people in the room here that are here today to hear about how to make $500 a month. And if that's what you're here to do, you've heard pretty much that already with just what you've seen.
Коли я вчора зустрічався з командою TAB Team, мені розповіли, що середній секретар на роботі отримує близько 1000 доларів на місяць.
There's people that are here to make 50, $100,000 and more. That's really for you guys on this next portion, okay?
Розмова лише із 10 людьми на день і відсутність боса, який кричить на тебе весь день, просить кави, є кращою за всю цю метушню.
And this is good for not only the person who's doing it to keep on track, but it's good for the sponsor to have to keep themselves and their people on track.
10 осіб і ваш дохід може бути вдвічі більшим, ніж у середнього секретаря. Це неймовірно.
So this is what I call getting 10 people a month.
Ми будемо багато говорити про концепцію 10 протягом дня, переходячи до теми залучення людей, але частина тренінгу, присвячена роздробу, закінчена.
And this started from the very day that we opened up the company, was this plan.
Ще одна річ, яку я розповім.
And this first part of the plan's got to do with the retailing that we just finished up, and that's talking to 10 people a day about the product.
Коли я закінчую продаж, ви можете робити це будь-яким способом. Деякі люди отримують рекомендації, коли здійснюють підтримку клієнта. Мені подобається запитувати про рекомендації відразу.
10 people a day about the product.
Я не завжди їх отримую, але завжди запитую.
And the way you approach this really is the same way you approach your regular job, okay?
Дві речі я роблю після продажу. Коли ви говорите з людьми про продукти, вони кажуть: досить, я більше не хочу продуктів.
And because this is a free enterprise business, and because this is your own business, and you're the president and the chairman
Я кажу: немає проблем, немає сенсу більше витрачати гроші сьогодні.
Але дозвольте розповісти вам про інші продукти компанії, щоб ви про них знали, добре? Як щодо миття голови? Клієнт говорить: "Я мию голову". Запитуйте далі. А ще хтось? Так, мій чоловік, двоє моїх дітей. Таким чином є чотири людини, які будуть користуватися шампунем і ополіскувачем. Яким шампунем ви користуєтеся? Відділ Сасун. Ви не уявляєте, який у нас приголомшливий шампунь. У вас у родині чотири людини, які користуються шампунем. Мені завжди подобається продавати місячну норму. Ваш шампунь скінчиться приблизно за 10 днів, тому що вас четверо. Отже, вам потрібно три пляшки. Коли у вас скінчиться шампунь? Через 2 тижні. Дуже добре. Я повернуся через 2 тижні за трьома пляшками шампуню і ополіскувача, щоб ви, ваш чоловік і діти могли користуватися продуктом. Я продовжую розповідати і даю людям те, що їм потрібно. Дивіться, вся справа в асортименті. Якщо ви не розповісте про асортимент, то хтось інший розповість. І клієнт купить продукт або у вас, або у когось іще. Тому переконайтеся, що вони знають про всі продукти. І так сумно, коли я їжджу країною, і люди кажуть: "Аго, це той самий чоловік із дієтичними добавками". Я кажу: "Так, це я. Я людина з дієтичними добавками". Мене запитують, чи я схуднув. Я кажу: "Так, схуднув трохи". А ви пробували щось з інших продуктів Herbalife? Наприклад, омега-3, алоє або щось іще. А вони кажуть: "Навіть не знав, що у вас є таке". Дуже сумно, що вони не знають про наші продукти. Ви повинні переконатися, що вони знайомі з асортиментом. Не тільки тому, що це важливо для них, а й тому, що це є вашим доходом. Ці великі моменти допоможуть досягти неймовірних грошей, про які спочатку ви не замислювалися. Продаж одного шампуню та ополіскувача дає вам кілька доларів, але потім ви додаєте зволожувач і отримуєте ще. До них ви прикладаєте маску і отримуєте ще кілька доларів. Тепер ви отримуєте додаткову сотню доларів. Множимо на 50 клієнтів, які вже приносять 5 тисяч доларів обороту. Почавши робити так, множимо на 15 або 20 супервайзерів, і у них є 15 або 20 своїх, а у тих ще 15 або 20 своїх супервайзерів. Тепер ви отримуєте на 100 тисяч доларів більше, просто продаючи людям пару додаткових продуктів. Суть у тому, що ви робите це першими. Запишіть: все, що ви робите в бізнесі, ви робите першими. Ви не можете навчати того, що не робите самі. Ви можете, звичайно, але це буде малоефективним. Ви повинні вчити тому, що спробували самі. Тоді у вас будуть свіжі відчуття, ви будете говорити щиро. Вони побачать це у ваших очах, у вашому серці, в тому, як ви говорите. І це стосується не тільки клієнтів, а й дистриб'юторів. На цьому про роздріб все.